Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько вісімнадцяти населених пунктів Харківщини. Табаївка, Голубівка, Козача Лопань, Вовчанськ, Красне, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Іванівка, Степове, Новоселівка. Опівночі росіяни обстріляли місто Чугуїв із З Р К С триста. Влучання в землю в межах житлової забудови. Внаслідок обстрілу вибиті вікна у дев'ятиповерховому житловому будинку. Пошкоджено фасад Т Р Ц, банку, крамниці, готелю, тринадцять автівок. Постраждали семеро мирних мешканців, четверо чоловіків, сорокаоднорічна жінка, шістнадцятирічний хлопець та дівчинка трьох років восьми місяців. Із двадцять другої по двадцять третю відбулась серія обстрілів міста Куп'янськ. Загалом пошкоджено приватні будинки та автомобілі. З-під завалів врятовано постраждалого тридцятишестирічного чоловіка. Загинули шістдесятичотирирічна жінка, п'ятдесятивосьмирічний чоловік. О шістнадцятій тридцять дев'ять відбувся обстріл села Басове Богодухівського району. Частково пошкоджено складську будівлю сільського підприємства, будівлю клубу, будівлю бібліотеки та лінію електропередачі. Без постраждалих. О шістнадцятій двадцять п'ять відбувся обстріл села Синельникове Чугуївського району. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. О десятій ранку російські війська здійснили обстріл міста Вовчанськ керованою авіабомбою. Пошкоджено щонайменше дванадцять приватних житлових будинків. Внаслідок прямого влучання в приватний будинок загинула цивільна сорокарічна жінка. шістдесятисемирічна жінка зазнала травм легкого ступеню, без госпіталізації.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено п'ятдесят шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами на Харківщині. О десятій ворожа авіація здійснила бомбардування керованими авіабомбами житлового сектора міста Вовчанськ. Потужні вибухи пошкодили або знищили біля дванадцяти приватних будинків. В один з них було пряме потрапляння бомби. Вона вбила сорокарічну жінку. Рятувальники розбирали завали зруйнованого будинку та вилучили тіло загиблої. Внаслідок іншого влучання в приватне домоволодіння постраждала шістдесятисемирічна жінка. В її будинку сталося загоряння конструктивних елементів на площі десять квадратних метрів. Вогонь загасили об одинадцятій нуль вісім. Загалом у ліквідації наслідків цинічного застосування ворожої авіації по мирному населенню Міста Вовчанська брали участь сім рятувальників Де Ес Ен Ес та одна одиниця техніки. Близько двадцять другої росіяни вдарили по приватних будинках Куп'янська. Рятувальники Де Ес Ен Ес під час розбору завалів виявили тіла двох людей – жінки та чоловіка. Опівночі окупанти завдали ракетного удару по місту Чугуїв. Постраждали шестеро людей, серед них дві дитини – дві тисячі шостого та дві тисячі двадцять першого років народження. Пошкоджені фасади будівель, крамниці та автомобілі. Нещасний випадок трапився у приватній оселі на вулиці Монастирській у місті Лозова Харківської області. Близько сьомої ранку сусіди увійшли до цієї оселі і виявили в ній тіла загиблого подружжя – чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого та жінку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. Пожежі не було. Як стало відомо, в ході попередньої перевірки люди отримали отруєння чадним газом. Вони залишили закритою заслінку грубки, в якій у якості палива застосовувався природний газ. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи тридцять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею близько шести гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу ворог безуспішно двічі атакував населений пункт Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.